Усім привіт, друзі, з вами я, Діма Светліщев, і ви на моєму каналі. Сьогодні я буду знімати пкхд. Тут вийшла обнова нова. Отака. Я думаю, ви вже зрозуміли, що це. Я вибрав нову команду зелену, я взагалі не знаю, що це за команда. Давайте будемо пробувати. Так, добре. Чекаємо, поки вона загрузиться. <gasps> Чого? Я тільки що зайшов, сьогодні цього не було. Один бал. А, в усіх по одному балу. Ладно, я собі вже зробив отакий скін. І давайте подивимось. Може, щось ще нове додали. Уф, п'ятдесят чотири гривні. Що так багато? Ладно. Тут нічого нового. Але було би класно, якщо б продавався типу новий дирижабль. От. А, не тут підніматися, просто з минулого року привик. Тому так я вже думаю, що тут. М, Дивіться, там от такий дирижабль новий, але раніше був тільки синьо-червоний. Отак. А, ам. Чого тут написано майор Пунтуакао? Ладно, що тут вообще Істер написано? Що происходит? Що відбувається? Тут Істер, тут вообще португальська, тут англійська. Зато в мене ще й тут гривні написано. Ну, коротше, якийсь баг. Дивіться, давайте прокатаємося один раз на дирижаблі. Ну, чи вот такі от штучки додали. А де? А, от на цій стороні вольт, на цій стороні вогонь, а на цій лісточок новий. Ще отакі крилишка є. Ну, типа, або що це взагалі таке? Точно воно щось то є. Е, куда? Куда? Мене вирішили не чекати. Ну ладно. До речі, я зараз, якщо не помиляюсь, то можу купити оце, да, оце. Але я не хочу. Я хочу поки що за ці дев'ятнадцять днів накупити на цю броню.
По, по одній причині. Слишком гарна. І я думаю, що на цей рік виграє зелена команда, бо це якась нова команда, то я не думаю, що виграє червона. Ну, червона може зайняти четверте місце. Ой, боже, яке четверте? Друге місце, а Вольт третє, бо минулий раз виграв Вольт, тому отак. Але я чесно не знаю, хто в наступному році виграє. Бо, наприклад, ем, от був оцей от минулий раз Вольт, на цей раз, наприклад, лісточок, то, мабуть, наступний раз буде а, цей червоні. Ну, щоб ніхто не ображався. Ну і плюс ком'юніті пкхд буде не дуже хорошим, з не дуже хорошою думкою. Так, а тим часом я закінчив трасу Зеро. А що там цікаво написано? Там, де начать написано. А, да, траса Зеро. До речі, дають якийсь новий подарунок. Каже, ні. Привіт. Угу. Зем, е, найбільше, е, якщо твоя команда е, набере найбільше поінтів, то твоя команда виграє. Ага, удачі і не забувай. Угу. Понятно. Так, ну тут багато призів буде. Я найбільше тут хочу оці от цей. Коротше, всю, весь одяг тут. Мені він подобається отут. І ще дуже кубок хочу. Як і в минулому році, я буду теж знімати віддільне відео для цього кубка. Так, ладно. Давайте зараз ще підемо от сюди. Дивіться, тут намальовано. Не можна адміну. Я в костюмі адміна. Да, конечно. Ладно. О, тут якраз ще пусто. Тут нікого немає поки що. Тоді можна поіграти тут один раз. І зайняти перше місце. Спробую до кінця добратись. А ні, тут ще є дівчинка. Дівчинка, точніше. Ну ладно.
А ще я тільки що, походу, навчився підтримувати тут нейтралітет в цих командах. Просто відправляємо оце. Ой. Блін, це було так ідеально. Просто відправляємо це. Ой. Ідеальна фраза, ладно. Так, майже половину я пройшов. До речі, є тут один мінус в бо цей, бо тут давали дуже старі костюмчики безкоштовно. Але разом з цими старими костюмами давали ще нові костюми, тобто новий костюм для оцього вот, для листка. І тут таке. Фух, добре, що я на лаву не попався. І скільки мені зірок? О, три зірки. Вау! Я в шоці, я отримав три зірки. Я, по ідеї, зараз таки виходжу. І мені мають дати стікер, да? А, ні. Давайте хоча б подивимось, які іменно тут стікери. Але я думаю, я всі стікери тут зроблю. М. О, вау! Меха Роботс. Я пам'ятаю, як грав в той Tower Defense. Там просто оці меха, в- вони імбові. Їх виглядають чел меха один. Тільки я оце не знаю, що це. Achievement Description. А, я зрозумів, тут є один раз цей, потім вони якось по силуету не, не. А, я зрозумів. А, стоп. Угу. А, це не, не вийде. Ага, я зрозумів. Значить, тут треба буде оцей от зробити собі так. Я, я зрозумів. Тут нам. А, чого в мене не зарахувалось тоді? Ну, коротше, я нічого не зрозумів. Можна звідси з порталу виходити. Ну, а в общем, я зараз ще покажу вам все тут де і покажу місце розположення деяких сундуків, які я отримав. Дивіться. М. Зараз я візьму свій літачок. Ми будемо летіти. Вау, тут дівчинка, оця, типу, адмінша, в неї, в неї нік Лена.
А ні, тут, походу, я, я може щось помиляюсь. А да, я, походу, помиляюсь, тут вроді був сундук. Я, з- я, мабуть, помиляюсь, я просто не дуже запам'ятаю. І на самому заду дирижабля, це я точно знаю. На самому задньому плані там теж є. До речі, сьогодні я хочу дещо показати. Зараз ще. Так, тут поки що найбільше поінтів зробила оця дівчинка. О, оце імба ава. І це теж імбова ава. Ну і напослідок це теж. Я, до речі, не бачу, що воно тут є. Дивіться, зараз я заходжу сюди. Ой, вот ця дівчинка. Дивіться, і вот що сьогодні було. Highest score. І тут я двісті двадцять P T S було. Я був прям в шоці трохи, ну ладно. Конечно, тут сервер такий класний. Чотири донатера і ще один додається. Це я вже добавляюсь, ну ладно. А, вот так вот. Ну, в принципі, все, що я міг розказати. А, ну і ще давайте напослідок оце покажемо. Те, що в мене вот тут така яка штучка. Дивіться, отакий домик. М, Він не дуже класний, але хай буде. Ну, це, в принципі, все. А, давайте ще я покажу все в магазині. Отакі штуки є. Ще отакі, до речі, подержи пламя. А, цей дім продається? А, дев'ять, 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 дев'ять. Так. м, Я думав, що цей дім не продається, чесно. Але поки що він не по акції. Ну і плюс я не знаю вообще, на що він мені. Оцей мені теж трохи подобається, чесно, ця броня, але не так, як оця. Оця вообще кража броня. Я думаю, накоплю на неї. Ще отакі продаються, ну і в принципі все. Мабуть, тут все. Ну да, все, що я міг показати. Ну і це було все. Добре, друзі, з вами був я, Діма Светліщев, і ви були на моєму каналі. Всім пока! Так, як там виробити відео?